Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про двох нових персонажів, які на нас чекають в майбутньому патчі Старрейлу. І, як і в будь-якому подібному відео, я буду казати завжди, якщо вас не цікавить інформація зі зливів, то вам краще не дивитися це відео. Щодо самих зливів, то вони взяті з серверу бета-тестування, і в Старрейлі все трішки інакше, ніж в Геншині. В Геншині, власне, якими персонажі з'являються на першій бетці, то майже в такому ж стані вони виходять в гру. В Старрейлі протягом першого, другого, третього, четвертого, п'ятого та решти можливих патчів бета-серверу персонажі можуть змінюватися настільки сильно, що це буде зовсім інший персонаж. Саме тому я чекав майже до останнього, щоб робити це відео, тому що вже є на бетці патч п'ятої версії, і він зазвичай в Старрейлі останній. Інколи буває шостий, сьомий, однак здебільшого на п'ятому все зупиняється і більше жодних змін не відбувається. Що ж, почнемо з Гіацини. Це хілер Самонер, вона бафає ХП, також в неї є damage, вона накопичує heal і вивільняє його самоном. Вона потребує багато скілпоінтів, тому що вона майже завжди хоче використовувати скіл. Також вона speedster, а отже це буде один з основних її параметрів. І щоб справді давати багато, вона потребує сігну. Тому якщо ви хочете нею посилити вашу команду, в якій вже є хілер, ну, наприклад, Галагер або Лоча, тоді вона без сігни дасть не настільки багато, як вам хотілося б. Отже, я виділив ось цих персонажів, з якими можна було б якимось чином використати гіацину. Що ж, по-перше, це наші 4 дамагери, які грають від хпшки. Арлан не зовсім від хпшки, він скейлиться від атаки, однак поглинає своє ХП. До речі, а в нього є хоч якісь скейли від хпшки? Що ж, мені чомусь здавалося, що в Арлана є десь скейли від хпшки, однак ні, їх немає, тому ми його прибираємо. Я думав, що хоча б в Ейдолонах вони є, однак ні, там лише є залежність від кількості хпшки, однак усі скейли в нього від атаки. Тому в нас виходить, що всього 3 персонажі, які мають скейли від хпшки. Це Блейд, якого скоро можуть бафнути, як саме його бафнуть і чи буде він конкурентним цим двом персонажам, поки що невідомо, тому про нього ми будемо говорити з великою галочкою. Щодо Касторіс та Мідея, то це персонажі, які мають дуже-дуже багато хпшки, і їхній damage повністю залежить від ХП параметру персонажа. А тому те, що Гіацина може бафати максимальний запас хпшки, Це дуже важливо, особливо для Мідея, тому що він буде множити той баф, який даватиме Гіацина, бо у своїй стійці він буде збільшувати усе ХП персонажа і включно з бафом від Гіацини. Щодо Фейсяо та Трібі, чому вони тут? Ну, по-перше, Трібі – це теж персонаж, що скейлиться від ХПшки, і так, якщо ви хочете, щоб ваша Гіацина била дуже багато, вам знадобиться Трібі разом з Сігною, тому що Гіацина завжди б'є критом, однак настакати їй багато крит демеджу не вийде, тому за рахунок того, що Трібі збільшує отриману шкоду, зрізає резисти, а також своєю Сігною дає крит демедж усій команді, то це все бафує і Гіацину. Тому саме в комбінації з Трібі Гіацина буде дамажити досить багато. Якщо ж Гіацину ви жодним чином, жодним саппортом не будете бафати, то, звісно, її демедж впаде суттєво. І в цьому випадку вона буде виконувати роль лише хілера та бафера хпшки. Щодо Фейсяо, чому я її поставив? Тому що технічно Гіацина – це самонер, яка виконує дві атаки. Однак я поки не зрозумів, чи може Гіацина автоатакувати і при цьому провокувати спрацьовування її самона. Тому що усі відео, які я дивився, вони тестували Гіацину лише з оцими двома персонажами, а з ними ви завжди будете використовувати скіл, тому що ці персонажі скілпойнти не жеруть і в тих командах скілпойнтів вистачає. Щодо комбінування її з Фейсяо, я поки що не знаю, як саме це працюватиме, тому поки що не думайте про те, що ця команда взагалі матиме сенс хоч якийсь. Щодо Фусюань, то так як Фусюань сама бафає хпшку, і якщо скомбінувати цих двох персонажів разом, то хпшки в команді буде дуже багато. Так, бафи ви якісь втратите від цього слоту, однак, скоріш за все, це буде найміцніша і найбезсмертніша команда у грі. Наприклад, якщо сюди поставити Касторіс і Мідея, <laughs> наприклад, ось таку дуже-дуже дивну команду взяти. Тобто в нас тут усі персонажі з ХП-скейлами, далі Мідей не може померти, Касторіс теж робить так, що ніхто не може померти, плюс Фусюань постійно перевертається і теж відновлює своє ХП, ну а Гіацина буде постійно хілити. Так, ця команда, скоріш за все, не буде супердамажною, однак я думаю, що фановою вона точно буде. Хоча, можливо, вона і справді буде щось закривати. Якщо у мене буде можливість потестувати таку команду, то я, звісно, це зроблю, однак поки що, наприклад, в мене все одно немає Мідея, і я не планував крутити Гіацину. Поки що я планую крутити Сайфер. Тому подивимося, як воно буде. Однак, поки що, за тією інформацією, яка в мене є, Гіацина не виглядає якимось суперважливим персонажем, без якого ані Касторіс, ані Мідей не працюватимуть. Скоріш за все, вона просто часткове посилення команди цих персонажів, якщо у вас є Лоча чи Галагер, або ж якщо у вас їх немає, тоді Гіацина буде просто найкращим вибором для цих двох персонажів. Тож, якщо у вас немає хілера для вашого Мідея чи Касторіс, наприклад, у вас немає Лочі, а Галагер вам потрібен в другій команді, то в цьому випадку, так, звісно, Гіацина буде класним вибором для обох цих персонажів. Щодо Блейда, поки що нічого не можу сказати, тому що я не знаю, наскільки сильним його зроблять. Наразі він заслабкий персонаж, щоб якось про це говорити. Тепер щодо Сайфер. Вона дебафер, збільшує отриману шкоду, як лис, вона фоловапер, має додаткову атаку кожен хід, накопичує damage, спричинений командою, та вивільняє його ультою, спричиняючи при цьому true damage, тобто незалежно від елементів та спротиву супротивника. Також вона speedster, а отже, як і Гіацина, потребуватиме цей параметр, і найсумніше, вона досить залежна від своєї сігни, тому що якщо в Гіацини є альтернативна зброя, в Сайфер такої зброї немає. Тому набрати потрібну кількість швидкості без сігни і при цьому не втратити damage буде дуже складно. А на мою думку, саме демеджем цікавий цей персонаж. Яких же я персонажів виділив для Сайфер? Вона наіліті персонаж, а тому, звісно, вона буде грати за Ахерон. Вона фоловапер, а отже, буде грати з Фейсяо. Це не означає, що вона може грати тільки з Фейсяо. Вона може грати з Раціо, вона може грати з Топаз, вона може грати, власне, з будь-яким фоловапером і Робін у цій команді. Тому загалом Фейсяо просто уособлює собою усі команди з фоловапами. Щодо Ахерон, то Ахерон хоче собі наіліті персонажів, і якщо у вас є Жаочі, але немає ще одного дебафера, то Сайфер може бути саме таким. Або ж якщо у вас немає Лиса, можна взяти замість нього Сайфер. Це теж непоганий варіант. Чому я саме поставив цих трьох персонажів сюди для порівняння з Сайфер? Тому що, по-перше, ми поки що не знаємо, як саме перероблять Сільвервульфа, а вона є квантум дебафером, а отже вона також може підійти в команду Ахерон. І якщо у вас, наприклад, вже є Сільвервульф, і її бафнуть сильніше, зроблять класним персонажем, тоді, можливо, Сайфер вже не виглядатиме такою цікавою. Також, якщо у вас, наприклад, немає Жаочі, але є Сільвервульф, можливо, вам не знадобиться для Ахерон Жаочі, і ви можете взяти Сайфер та Сільвервульф.
Таким чином ви отримаєте зрізання резистів від Сільвервульфа і плюс до цього посилену отриману шкоду, як дає Жаочі. При цьому Сайфер робить багато-багато атак, вона швидка, і тому фішка ульти Жаочі, вона не настільки важлива для Ахерон в цьому випадку буде. Плюс вона явно дамажитиме більше, ніж Лис. Щодо Трібі, чому Трібі тут? Тому що, власне, в усі команди, куди ви можете поставити Трібі, ви можете поставити Сайфер. Виключення тільки пачка Герти, мабуть, тому що вона все ж таки досить сильно залежна від кількості цілей, яких б'є персонаж, і Трібі якраз виконує саме цю роль. Вона дуже часто б'є усе поле. Сайфер так не зможе робити, вона здебільшого битиме single target. Однак у тому контенті, де важливий саме single target, я думаю, навіть з Гертою Сайфер буде вельми конкурентним персонажем у порівнянні з Трібі. Плюс Сайфер, скоріш за все, дамажитиме більше, ніж Трібі. Так, Сайфер в останньому патчі бетки порізали, однак насправді це не так суттєво. Вони зрізали саме її власну шкоду, однак ту шкоду, яку вона спричиняє за рахунок накопичення демеджу усієї команди, цей damage не зменшили. Тому вона все одно буде ультою дамажити дуже-дуже багато. Принаймні, поки що така інформація. Сам я крутитиму саме Сайфер, тому що мене цікавить наступні дві речі. По-перше, я б хотів посилити свою команду з Фейсяо, і мені цікаво саме ось це використання Сайфер в комбінуванні з Фейсяо. Сайфер дуже часто ходить, і, мабуть, в цій комбінації вона почуватиме себе просто чудово. Далі, друге, з ким мені цікаво спробувати Сайфер, це Касторіс. Якщо взяти Касторіс, Сайфер та бафнуту Сільвер Вульф, то таким чином я зможу ходити абсолютно на будь-яких супротивників, тому що Сільвер Вульф буде додавати потрібний мені weakness, і ця команда зможе ходити абсолютно будь-куди, постійно вішатиме ці свої weakness и, і Касторіс завжди чудово закриватиме цей контент. Плюс за рахунок того, що усі ці три персонажі дамажать, Сайфер буде бити своєю ультою досить навіть вагому частину демеджу. Єдиний мінус Сайфер – це використання її в парі з головним героєм Remembrance, тому що вона накопичує damage тільки той, який не є true демеджем. Тому комбінувати її з головним героєм або ж комбінувати її з Трібі Е1, яка теж спричиняє true damage, я б не радив. Я думаю, що Сайфер покликана саме для того, щоб звільнити цих персонажів для когось іншого.
В одну половину можна буде взяти головного героя там або Трібі, а в другу піде Сайфер. І таким чином ми отримаємо розділення наших найсильніших саппортів. Щодо Ахерон і використання обох цих персонажів, і Жаочі, і Сайфер, на мою думку, це все одно матиме сенс. Так, обидва ці персонажі додають vulnerability, тобто вони збільшують отриману шкоду супротивниками. Цей параметр не має капу, однак зменшення ефективності додаткового дебафу, звісно, буде, тому що ці види дебафів не перемножуються, а сумуються. Однак, так як Жаочі генерує дуже багато зарядів для Ахерон, також Сайфер буде ходити дуже-дуже часто і генеруватиме купу зарядів для Ахерон, ця команда буде найшвидшою для Ахерон у плані набору її ультімейту. Щодо цього конкретно персонажа, то, на мою думку, її можна крутити майже на будь-який аккаунт, однак пам'ятайте, що поки що її сігна не має альтернатив, і зібрати її без сігни буде неймовірно складно. Тримайте це в голові, або ж збирайте крутки і на неї, і на її сігну, як це, наприклад, роблю я. Тому що я зараз нікого не крутитиму після Касторіс, скіпаю Анаксу, скіпаю Гіацину і далі крутитиму вже Сайфер з її сігною. Насправді, я не дуже певен, що подібне відео для Старрейлу має сенс, тому що варіативність використання персонажів у цій грі значно нижча, ніж варіативність використання цих персонажів у Геншині, і говорити доводиться про кількох персонажів у поєднанні з новим. Так, Сайфер цікавий персонаж, якого можна поставити майже в будь-яку команду. Однак далеко не усі такі, як вона у цій грі, на жаль. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.